Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд сумки від Stocker для носіння кембрика під номером чотириста двадцять два. Ця сумка продається в такій от упаковці, давайте розпакуємо її. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Сумка виконана з нейлону і по своїй конструкції вона нагадує сумку, про яку ми вже знімали відеоролик, виконану зі шкіри. Звичайно ж, ця сумка значно дешевша, ніж шкіряна, ну але вона не так добре тримає свою форму, тобто все ж таки це нейлон, а не шкіра. Шкіряна сумка і виглядає, і по відчуттях значно благородніша, я би так сказав. Стосовно габаритів, ширина її вісімнадцять сантиметрів, з торця десять сантиметрів, а висота її двадцять один сантиметр. Основне велике відділення сумки призначене для носіння бухти кембрика, тобто якраз в таку сумку поміщається кілограмовий кембрик. З лицевого боку сумки ми бачимо логотип штокера і ось великий такий отвір для протягування кембрика. В нормальному робочому положенні сумка вішається на пояс і працівник витягує саме через цей отвір кембрик. Це запобігає заплутуванню кембрика всередині бухти. Якщо дивитися з лицевої сторони, то з правого боку сумки є ось така широка кишенька, як правило, вона використовується для носіння секатора. А з протилежного боку є менша кишенька, в яку можна покласти будь-що, що може знадобитися в саду обрізчику. Наприклад, ту саму пилку теж можна сюди складно покласти. Якщо це секатор, то ми дивимося, як він розміщується, тобто тут цілком достатньо місця, сюди поміститься навіть дуже великий секатор. Ну і зрештою секатор так само добре поміщається і в протилежну кишеньку. З заднього боку є отака велика петля, через яку продівається пояс, і ця сумка постійно висить на поясі. На відміну від зйомних сумок, про які ми знімали попереднє відео, які мають свій власний пояс і карабін, ця сумка вішається на пояс на штанях і не знімається, тобто знімати її потрібно через пояс. Прошита вона нейлоновими нитками, усі канти оторочені нейлоновою смужкою такою, а важливі елементи, які можуть нести на собі якісь навантаження, ось як ці кути, як от тут кути, так само і тут, мають ще в собі заклепки. Придбати сумку для кембрика від Stocker під номером чотириста двадцять два ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!